Вітаю, друзі та колеги! З вами Олександра Королькова. Пожежі на виробництві трапляються досить часто, тим паче в умовах війни, коли ризиків від їх виникнення побільшало. Чи знаєте ви, що окрім заходів, направлених на гасіння пожежі, рятування людей та майна, підприємство має ще й вести облікові документи? Про те, в яких випадках, які саме документи оформити та кому їх подати в разі пожежі на підприємстві, дивіться далі. Вимога щодо забезпечення пожежної безпеки на підприємстві закріплена в правилах пожежної безпеки в Україні, які затверджені наказом МВС від 30.12.2014 року, Кодексі цивільного захисту України від 2.10.2012 року та інших нормативних документах, в тому числі галузевих. Щодо теми даного відео, то нам з вами у поміч порядок обліку пожеж та їх наслідків, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 26.12.2003 року номер 2030. Вимоги порядку є обов'язковими для суб'єктів господарювання та інших юридичних осіб. ДСНС здійснюється єдиний облік пожеж, в тому числі тих, що виникли на підприємствах, тобто ДСНС здійснює збір та аналіз інформації про пожежі незалежно від їх причин. Але є винятки: не обліковуються пожежі, що сталося на території об'єктів, які належать на праві власності чи перебувають у користуванні міжнародних організацій, інших фізичних чи юридичних осіб нерезидентів, а також на об'єктах, на які не поширюється юрисдикція України, якщо це не призвело до загибелі чи травмування громадян України, не завдало прямих та або побічних збитків юридичним особам та громадянам України і до їх гасіння не залучалися державні, відомчі, місцеві або добровільні пожежно-рятувальні підрозділи. Пов'язані із самогубством або спробою самогубства шляхом самоспалення за умови, що це не призвело до загибелі чи травмування інших громадян та інших наслідків. І також випадки, пов'язані з випадками вибухів, спалахів, статичних електричних розрядів, ураження блискавкою, аварійних режимів роботи електромережі, електроустаткування, побутових та промислових електроприладів, підгоряння їжі, стану перегріву речовин та матеріалів за умови відсутності подальшого горіння. Згідно до пункту 6 порядку номер 2030, окрім територіальних органів ДСНС, облік пожеж та їх наслідків веде частина профільних міністерств, таких як Міністерство внутрішніх справ, Мін'юст, Міноборони та інші. Вони ведуть облік пожеж, що сталося на суб'єктах господарювання, які належать до сфери їх управління. Обліковують пожежі та їх наслідки і Національна поліція, Служба безпеки України, Держприкордонслужба тощо. За фактом пожежі складається документ встановленої форми, який називається «Акт про пожежу». Форма акту наведена в додатку 1 до порядку номер 2030. Акт складається не пізніше 24 годин з моменту ліквідації пожежі представником відповідної служби або міністерства, які я зазначила, та підписується комісією, склад якої повинен налічувати не менше 3 осіб.
До складу комісії входять представник органу або служби, що веде облік пожеж, власник суб'єкта господарювання, тобто постраждалий або його представник, наприклад, орендар, та свідок або поліцейський. Акт оформлюється за результатами огляду місця пожежі. Зверніть увагу, внесення змін і доповнень до акту не допускається. Є ще один нюанс, вартий уваги. Допускається складання акту про пожежу протягом місяця з моменту повідомлення про пожежу чи подання відповідної письмової заяви під час дії воєнного або надзвичайного стану. В такому випадку допускається до складу комісії, яка підписує акт, не включати власника суб'єкта господарювання, тобто постраждалого, або його представника, за умови його відсутності з тих чи інших причин, наприклад, пов'язаних з проведенням бойових дій. В акті зазначаються наступні відомості: місце та час виникнення пожежі, час надходження повідомлення про пожежу, час її ліквідації, інформація про пошкоджене та знищене майно, кількість постраждалих та або загиблих, кількість врятованих осіб, ну і, звісно, причина пожежі. Один примірник акту видається підприємству, де сталася пожежа. Підприємству дійсно потрібно мати екземпляр акту, щоб, наприклад, отримати страхові виплати при наявності договору страхування або ж відшкодування збитків, якщо буде встановлено винних у спричиненні пожежі осіб. Встановлюються прямі, побічні збитки та витрати на гасіння пожежі. Прямі збитки від пожеж – це оцінені у грошовому вираженні матеріальні цінності, знищені та або пошкоджені внаслідок впливу небезпечних чинників пожежі. Тобто це те майно, що знищено або пошкоджено самою пожежею. Побічні збитки від пожеж – оцінені у грошовому вираженні матеріальні цінності, знищені та або пошкоджені під час гасіння пожежі, витрати на ліквідацію наслідків пожежі. Тут мова про майно, що постраждало або знищено вже під час гасіння пожежі, і те, що було витрачено в процесі ліквідації наслідків пожежі. Наприклад, вогнегасники, інші первинні і не тільки засоби пожежогасіння. Витрати на ліквідацію наслідків пожежі визначаються за окремою методикою і стосуються тільки витрат, які понесли пожежні підрозділи ДСНС, які ліквідовували пожежу на підприємстві. Прямі та побічні збитки внаслідок пожежі на підприємстві визначаються на підставі довідок про оціночну вартість знищених та або пошкоджених матеріальних цінностей, акту оцінки знищеного та або пошкодженого майна, експертного висновку знищеного та або пошкодженого майна, висновків експертів.
Тобто підприємство для встановлення збитків має звернутися до експертної організації для проведення процедури оцінки майна та отримання в результаті такої процедури документа – акту оцінки або експертного висновку. На підставі інформації, яку містить акт, підприємство заповнює журнал обліку пожеж. Його форму знайдете в додатку 2 до порядку номер 2030. Журнал може вестися як в письмовій, так і в електронній формі. Від 16.01.2024 року втратив чинність наказ МВС від 14.06.2017 року номер 503 про затвердження форми звітності номер 1 ППО місячна, звіт про пожежі та їх наслідки та форми акту про пожежу. Форма акту затверджена порядком номер 2030, а з формою звіту про пожежі та їх наслідки, що мають подавати підприємства, увага, щомісячно до ДСНС до 10 числа, виникає питання. Пунктом 8 встановлено дану вимогу. Подання звітності за формою, затвердженою МВС за погодженням із Держстатом. На момент запису та викладення цього відео форма звітності в останній редакції, як я вже зазначила, скасована, а в новій не затверджена. Тому, якщо у вас на підприємстві виникла пожежа, питання відносно форми подання інформації про пожежу на підприємстві рекомендую вам вирішувати з територіальним органом ДСНС за місцем розташування підприємства. Контроль за веденням обліку пожеж у суб'єктів господарювання законодавство покладає на їх керівників. Відео було корисним? Поставте йому лайк, підпишіться і завжди будете в курсі виходу нових відеоматеріалів на найактуальніші теми для вашої роботи. Запрошуйте і ваших колег, діліться посиланням на канал. До нової зустрічі!